Ще одне часте запитання під нашими постами: що робити дітям? Як легалізовувати дітей? Для цього є окремий спеціальний статус, він називається статус возз'єднання родини. Так? Що з цим робити? Досить великий цикл вийде в родини, де у всіх тимчасовий захист, тому що спочатку потрібно, щоб дорослі для себе прийняли рішення, куди вони далі рухаються, до якого статусу, отримали таке ВНЖ чи ПМЖ, яке підходить під їхню майбутню діяльність, чим вони тут будуть займатися, так? І під їхню, в принципі, міграційну справу. І тільки після того вже отримувати дітям ВНЖ по возз'єднанню родини. Так, це виглядає правильно, саме тому в попередніх відео ми згадували, що не варто очікувати, якщо у вас є діти, то не варто очікувати на роботі до останнього моменту, там, щоб вам роботодавець оформляв там ВНЖ по роботі в самий останній момент, так, тому що ви маєте самі підійти, пояснити роботодавцю, що у вас є діти і вас не влаштовує до останнього моменту чекати, тому що після того, як ви отримаєте своє рішення позитивне на перебування на 2 роки, вам ще потрібно дітям зробити їхні ВНЖ, так? І ця справа може тягнутися трошки довше, ніж робоче, там, спрощене ВНЖ. Так? Тому це тримайте на контролі, майте на увазі, але тобто, ніякої паніки нема, для цього є спеціально в Угорщині придуманий статус, на який потрібно оформляти дітей. Тому, якщо щось не зрозуміло, звертайтесь, ми завжди готові вам пояснити, допомогти це оформити. І підписуйтесь на наші канали, щоб завжди знати більше.